Welding Dragon. Виробництво Китай. Також іде під маркою Everlast і під маркою Welding Fantasy. Порівнювати його з європейськими марками не потрібно. Це зовсім порівнювати його можна з китайцями. Такі як Jasic, Анделі, ну останнє це я так <clears throat> щось психанув, викинути його з того списку. Зарекомендував себе як хороший китаєць. Дана фірма. Даний апарат має 250 ампер, написано, що на виході. Ну, це, в принципі, нереально. Реально, в принципі, якщо подумати теоретично, що це пікова напруга. Вона тримається не дуже довго, так як його ПВ 140 ампер. Але 140 ампер при зовнішньому середовищі вони вказують, що 40 градусів Цельсія навколишнього середовища. І це правильно, це європейські стандарти. І що говорить нам 140 ПВ? Тобто ми підпалили дугу, протягом 10 хвилин вся ця моща 250 ампер нас падає на рівень до 140 ампер через 10 хвилин при температурі 40 градусів. Якщо дуже гаряче, в нього знизується ПВ. Ви пишете, що вам він потрібен для зварки дисків. Ой, можу сказати, його може не хватити трохи. Але є один лайфхак. Що нам потрібно? Нам потрібно отакий пальник. Іноді можна спиці, спиці вони дуже товсті, нам потрібно їх розігріти. Дати більше температури, тоді ми зможемо пропекти. Але не забуваємо, що нам потрібно не на сухому рукаві. Нам потрібно буде докупляти отакий ще Welding Dragon. Тому що це охолоджувач. Бо без охолоджувача просто-напросто будете викидати свої пальники. Буде ось таке, як з цим бінзелем, весь перемотаний. Повне налаштування. Добре, що в нього є мікс-режим. Мікс-режим нам допомагає варити мідь, бронзу для більшого проплавлення. На постійному струмі у нас краще проплавлюється алюміній. Але нам потрібно ще розбивати оксидну плівку. І тому ми включаємо ще перемінний ток. Тобто ставимо постійний струм 30%, перемінний 70%, і в нас буде малесеньке, але трошки більше, ніж за стандартом. Але це нам не говорить, що мікс-режим, якщо ви включите мікс-режим, проварили 7 мм, то якщо ви включите мікс-режим і ви зразу проварите 14. Ні, максимум там 7,5-8. Все. А, до речі, чому не можна порівнювати з європейцями? Тому що в європейців ПВ 170 і 160. 160 і 170, 170 ПВ в китайців тільки на трьохфазних зварювальних апаратах. Ось так. Вони ще не дійшли до такої міці. А може би дійшли, просто це би все впливало на ціну зварювальних апаратів. О. І ще одне, не забувайте, що на Jasic Україна можна брати в розсрочку зварювальні апарати. Або оплата частинами у них є. Ось так. Це була не реклама.